No. О, чекайте відео. Тут у мене сердюшка.
To ja ci dał.
Так. Привіт, друзі!
Привіт, друзі.
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так. Показую вам нашу атмосферу. Це ми тут під кущем, ні, точніше не під кущем, під деревом. Тут збоку от. От у нас автомобіль, ми практично сидимо під ним, але це єдине місце з холодочком, тому ми тут собі сховалися. Винесли одіялко наше улюблене. Я тут читала книжку, поки Ілюша трошки телефоном побавився, і ми пили молоко. <laughs> Ось така у нас атмосфера. А загалом ми тільки недавно приїхали звідки, Ілюшка?
Все якого майданчика там?
Звідки?
Садочка.
Так, згадав, з садочку приїхали. Загалом сьогодні у нас було свято в садочку. Я вам скажу, це такий приємний новий досвід. Один єдиний раз була на виступі у садочку в Ілюші перед тим. Також якесь родинне свято було, не пам'ятаю, якщо чесно, конкретно яке, я вам, скоріше за все, розповідала. Це було кілька місяців тому, трошки так давненько, я би сказала. А це сьогодні знову, от, мені дуже подобається ця відновлена традиція, коли...
Ау!
Ілюшка, <laughs> синочку,
Не сісняйся мене.
коли немає оцього, знаєте, коронавірусу, і нормально батьки можуть прийти до діток, подивитися виступи. Ті виступи є загалом. <laughs> Ну, синочку, що ти робиш? І загалом це дуже-дуже приємно. Я, знаєте, просили мене в коментарях порівняти польський і український садочок. Якщо чесно, не маю особливо що порівнювати, тому що там, з того, що я пам'ятаю, виступів жодних не було, вони ще були дуже маленькі, потім почався оцей коронавірус, і якби я не маю з чим навіть порівнювати, відвідування також у нас було там не таке довге. Єдине, що знаю, у Ілюші враження були не надто позитивні, в мене також залишилися, знаєте, такі, відповідно до того, як Ілюша себе там почував, відповідно, у мене також там були не дуже. Але я дуже тішилася, що він потрапив в той садочок, дуже тішилася. І загалом я не скажу, що там якесь щось, якась там трагедія була, в сенсі, що якесь, я не знаю, погане надто відношення чи ще щось.
Маму дай.
Просто не все там пасувало, скажімо так, Ілюші принаймні. От зараз він розказує, і звичайно, я як мама не можу залишатися до цього байдужою, мені також не дуже. Але, я кажу, що читала в коментарях дуже багато різних набагато гірших ситуацій, тому можу сказати, що наш навіть такий український садочок, ну також такий, знаєте, Ілюшка, синку, за тобою мене не буде чути, за твоїми звірятками. Також такий, знаєте, ну, добрий досвід, я би сказала.
А відносно того, як тут це відбувалося, я не можу вам, на жаль, показати такого відео, як от з виступу, тому що там багато діток інших. І, ну, не можу їх показувати, так публікувати в інтернеті. Це залишиться архів тільки для таких, знаєте, домашніх відео. Але можу показати вам подарунки, які отримала. І такі маленькі, коротесенькі відео, ті, що на початку. Це все, що я змогла. Ілюшка, ти мене лишиш лисою зараз. Піди принеси, будь ласка, подарунки для мами. Принесеш? Знайдеш їх? Автомобіль відкритий. Піди, будь ласка, в машинку і візьми мені, принеси. Можу вам показати свої подаруночки, які мені Ілюшка зробив.
А що?
Тому ось так. Квіточка дісталась мені. Ось так. <laughs> Неймовірно гарна, правда? Це ж уявляєте, це зробити стільки подарунків. Я вам зараз Ілюшка принесе ще інші покажу. Це ж зробити стільки подарунків, це ж вивчити стільки тих пісеньок треба було. Там справді такий півгодинний концерт був, знаєте, вони поподорожували всюди. Тематика була така морська. Кожен просто трошечки влився в цю тематику, і пісеньки також були в цьому напрямку. А день був загалом родини, мами і тата. І дуже приємно було це от все дивитися, дуже приємно було мати можливість бути там. Це неймовірне відчуття. Ще перед тим Ілюша вчора мені робив концерти вдома, тому що, ну, показував, що він навчився. Часто мені розповідає. О, дякую, давай, давай. Показуєш? Так, ось таке сердечко, як це називається? Ти казав якось... Ага.
Насильник.
Нашийник це називається на польській. Українською це якось як... Я не знаю, як сказати. Що це називається? Не скажу вам. <laughs> Щось там прикраса на ниточці на ланцюжку, ото так. Я не пам'ятаю, як це називається. І ще ось таку працю від Ілюші дістала. Ось так.
Місце що?
Що, синку?
То ми рисував на карточка.
Польською, українською прошу.
Знаєш, що ми робили, щоб то.
Так виглядало?
Угу.
Як? Розкажи, як то ви це робили?
Ми рисували тату і маму.
Українською?
Квадрат на квадратках карткових ми рисували,
Так. Все одно польською. Ми малювали.
ми малювали маму і тату.
Так, замальовували, а потім тьотя це заламінувала, я бачу, так?
Ні.
Оце називається заламінувати. От така картинка, така, от така, бачиш, вона ніби в пльоночці, в плівочці.
No.
Оце тьотя її заламінувала. І потім ви зробили разом таку рамочку, так?
No.
Nie, i potem my kleją, тут приклеюємо, і тут приклеюємо другий патичок, і так, так.
Ага, так, всі патички.
І тут підписала мама, тата, або тата, мама.
Ага.
Не знаю як.
Так, приємно було.
Угу.
Так?
Так.
Приємно було разом це робити?
Угу. І patrz, no, і то знаєш що?
А мені приємно було отримати.
То треба coś тут завісити і на то завісити нитку, щоб воно висіло.
Так. Висіло.
Висіло.
Так, щоб воно висіло. До речі, от Ілюша зараз говорить, я його трошки поправляю. Коли ми говоримо от українською, стараємося, коли приїжджаємо додому, взяли за правило, щоб розмовляти українською.
Gdzie jest to? A tu jest serduszko.
То Ілюша зараз на початках...
Мамо, дядю.
<laughs> Ілюша зараз на початках грається зі мною в таку гру, він ніби повторяє за мною, тому що отак от деякі слова тяжко йому пригадати. То я щось розмовляю, говорю до нього, і він просто повторяє за мною, так?
Так.
Граємося в мушку-повторушку. Ілюшка за мною просто повторяє слова, і так у нього от напрацьовується вимова. Але дуже багато ще треба практикувати, я вам скажу, що дуже багато. <laughs> Не думала, що аж так, бо ж, знаєте, коли я говорю українською, він же ж мене повністю розуміє, правда? І якось дуже пізно вловила той момент, коли вимова не настільки вже чиста, як була раніше, навіть ті слова, які він знав. І відомо, що словниковий запас потрібно ж поповнювати новими словами. Дитина росте, слів прибавляється. Польський він знає, як це буде, а український ще якби немає звідки почерпнути. Ось так то. Зараз Ілюша скаче, тріки робить. Я, до речі, не знаю, хотіла б дуже вам розповісти і показати.
Ale ładnie jestem skoczę.
Так, синку, дякую, мій солодкий. Дуже розповісти і, знаєте, показати вам, як це було, поділитися. Але, на жаль, я кажу, не можу. Можу тільки сказати, що це було неймовірно класно, і це було фантастично багато роботи з дітками. Я не знаю, вихователі – це от просто свята професія, я не знаю. Треба медалі давати, тому що те, що вони оце можуть, я не знаю, навчити дітей, подарувати їм стільки всього того тепла, от тих емоцій, дати стільки зрозуміння, це і стільком діткам зараз, це просто фантастика. Для мене це просто фантастика. Я не знаю. <laughs> Це безцінно, ось так. Загалом, як в нашому садочку, наприклад, як відбуваються свята, вони досить ще таки короткі, тому що дітки маленькі, розумієте, що довго вони якби, надто довгий виступ їм тяжко навіть і приготувати.
Mami. Не. Mami. Dać.
Але я вам кажу, я не знаю, скільки пісеньок, 6 пісеньок сьогодні співали, танцювали при цьому всім, там махали і так далі.
Oj. Ty.
Я вам кажу, це справді от ніби на концерті побувала. І ми сиділи на таких мініатюрних стільчичках в такій салі, там, де виступи для діток. І Загалом, я кажу, це тривало недовго, але було просто вау. Ми всі потішилися, почекали на діток, потім кожен чекав, щоб виїхати, тому що в нас поблокували, я також заблокувала 4 автомобілі, бо приїхала, не мала де запаркувати. І мусила стати, просто заблокувати автомобілі і все. Але знала, що просто вийду і, ну, в тому самому приблизно часі, в якому інші батьки, і від'їду, тому буде все в порядку. Там уже на мене чекали, але так я кажу, ой, вибачте, це я вас заблокувала. Кажу, просто якби не було мені де запаркуватися. Ну, все в порядку, ми почекаємо. <laughs> І навіть почекали, поки я, так би сказати, вродила свій паркінг, виїзд з того паркінгу, бо там же ж не було ще як виїхати.
На.
Ілюшка, як ти думаєш? Мені дуже зручно. Ілюшка розбалувався, тому що ми бавилися в звіряток, тому от маємо зараз тут. <laughs> Це таке чудо маленьке. Мама муть-муть зробить. Вважай, бо мій, як ти там кажеш, нашийник. Боже, я вам кажу, для мене це так смішно, нашийник. Нашийники в собаки. А це <laughs> так смішно звучить. На таку красу казати нашийник. <laughs> Боже, я не можу. Але ну так є, знаєте, це просто ми, знаєте, так от привикли до такого. Тут говорять так. І так, люба забава така, як от ви бачили, Ілюша такий розіграний, як закінчується? Сльозами. <laughs> Або майже ними. В нашому випадку сліз не було, але він вже засмучений, вже пішов додому, тому я сама завершую відео. Ну, це життя, така вона та реальність. Буду з вами прощатися, поділюся з вами ще одним нашим таким днем. Дуже сподіваюся, що я от з кожним разом наближуюся все ближче до того формату, який цікавий і ближчий вам. Просто стараюся, пробую так ділитися тим, як воно йде от день у день, так як є насправді, так як ви мені писали. І знаєте, здається, я починаю це втягуватися. Мені приємно записати так відео по факту, як було сьогодні, поділитися цим, розповісти щось. Не до кінця знаю завжди, що б ви хотіли почути, маю на увазі конкретно на що звернути увагу. Я можу ділитися емоціями і враженнями, знаєте, більше з такої точки зору. Але мені дуже подобається ще оці, знаєте, короткі шорти, оці відео. Дуже подобається, коли хочеш щось сказати, щось такого або дурного, або смішного сталося, але хочеться поділитися. Береш телефон і таке, знаєш, не треба якоїсь теми, щоб записати якесь таке відео там на кілька хвилин. Ти просто одну хвилинку записуєш і ділишся тим, що хочеш від душі. Мені вони дуже подобаються. По переглядах бачу, що вам також вони так от, ну, цікавий цей формат. Ось. Тому буду пробувати ще так. Може, в мене вийде більше вас тримати навіть протягом дня. Я собі така дуже себе тішу, що в мене настануть такі ранки, коли я вам і зранку зможу таке відео записати, і коли приїхала на роботу записати, там якщо щось там по дорозі, щось цікавого дізналася або побачила, також вам розповісти. І дуже сподіваюся, що ще й на такий формат перейдемо, тому що, не знаю, мені це цікаво. Дуже сподіваюся, що вам буде також.
Буду з вами прощатися, летіти, летіти, чуєте, летіти. У мене там крильця розморожуються, зараз буду пекти в духовці. Тому полетіла. Вам бажаю хорошого, приємного дня. Дякую, що були ви у цьому відео зі мною, з нами, що дивитеся, розділяєте цю радість, що я маю можливість так поділитися з вами. Це дуже приємно. Дякую, всього найкращого і зустрінемось у наступних відео. Па-па-па-па!